Доброго ранку, любі малята, хлопчики любі мої та дівчата. Подивіться, яка в нас сьогодні гостя. Це киця, звати її Ася. В неї м'якенька шорстка. Її дуже приємно гладити. Давайте роздивимося кицю уважніше.
У кішки є голова, тулуб, лапи, хвіст. Все тіло кішки вкрите хутром.
Ось яка киця. А ще в неї є мордочка.
Що на мордочці у киці? Очі, ніс, рот. Ще в киці є пишні вуса. А на голові у киці вуха. Малята, як ви гадаєте, для чого киці вуха? Правильно, щоб слухати.
Діти, а як киця подає голос? Давайте послухаємо. Так, вона каже няв-няв. Молодці. Малята, вам сподобалося знайомитися з кицею? А у вас вдома є киця? Надсилайте нам з Асею фото ваших кицьок. Ось і все на сьогодні, діти. До побачення!